Хочу знайти собі сусідів, рибаків і грибників. З вами Реаліст. Поговоримо.
Опа, нет, таких, картина. А да, да покажи, покажи, как он себя ведет, негодяй. Нет, опять, такие.
Видно? Да. Ви знаєте, що роки чотири, десь п'ять тому назад, я купив участок триста метрів від річки Десна. Ось, там двадцять, почти двадцять п'ять соток. Асфальтирована дорога, це село знаходиться на вершині, ніколи його не підтоплює, можна оказатися на Десні. Ну, круглий год можна там рибачити. Там є гарні ями, отмілі, коси, старики, заливи, озера. Но, є одне но. Я не можу фізично і фінансово потягнути і не можу виповнити там свою мрію. Це дуже класні грибні місця, риболовні місця. Вони знаходяться в радіусі сто кілометрів від Києва. Точно я не буду указувати координати. Кому це цікаво, пишіть в коментарях, потім там в лічки, ну, переговоримо. Я хочу знайти собі сусідів. Там дуже класне місце, участок великий, угловий, повторюсь, асфальтирована дорога прямо до участка. Це рідкість в глухих селах насправді. Я дуже багато часу витратив і дуже багато коштів витратив, щоб його знайти. Об'їздив дуже багато, пару років, мабуть, шукав. Тобто Ну, це цінність для мене насправді. Це перший куплений участок за свої кошти, такий, ну, опит і практика, все пройшов. Я хочу цей участок угловий поділити від чотирьох до шести частин. Може більше, може менше, може комусь треба більше землі.
Здесь есть погреб. Вот. Сейчас мы с дочкой будем спускаться в погреб. Покажу вам этот погреб. Марина, ну давай спускайся ниже. Так, что у нас тут есть? Ого! Куча мусора. Ну стой. Потому что, да, ну присвети сюда. Так, ступеньки, доска. Так. Так, ребята, извиняюсь за съемку, но что есть? А ну подсвети угол. Да, вот, видите, какое состояние. А ну потолок. То есть, видите, еще что-то есть живое. Так, ну, как бы это хорошо, что он есть.
Вдоль участка проходить світло, можна зробити скважину, у людей є колодязі, хороша, гарна, чиста вода. Ну, тобто, в принципі, все є для того, щоб зробити таку невеличку, ну, побудувати там дачку і приїжджати відпочивати. Там неподалік є риболовні бази, можна взяти човен. Ну, тобто, в принципі, дуже гарні условия. Я би не купив би, якби там було нецікаво. Там можна ловити на всі види снастів, починає від нахлисту, заканчується ловля сома. Ну, все є. В цій річці водиться дуже багато риби, ви знаєте, є трофейні екземпляри. Риби дуже багато. Це не в порівнянні з Дніпром, а ви знаєте, що я з Бучі, там з Ірпенем, це взагалі не в порівнянні. Там, ну, блін, лучше один раз поїхати на Десну, чим десять разів на Ірпені порибачити.
Хочу, щоб такі зробити, ну, щоб були люди, сусіди, були однодумці. Тобто поділили, провели світло разом, разом зробили, може, воду. Так буде нам дешевше. Плюс ми можемо періодично їздити, можна буде приглядувати за домиками. Сам я будівельник, я багато чого можу. Я можу практично будинок побудувати, що я в дальнейшем і буду показувати, бо я собираюся строїти будинок своїми руками сам. Ну, там, може, з якоюсь помощью, но вообще сам повністю від фундамента і закінч... кінчаю кришею. Тобто, в принципі, я можу побудувати, помогти, мені це подобається. Всегда класно мати по сусідству якогось рибака, грибника, ну і нормальну якусь людину. Тому, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, поговоримо, обсудимо ціну. Ну, про все поговоримо, в общем.